Вітаю вас, малята! Сьогодні другий день нашого кольорового тижня, день жовтого кольору. Це колір тепла, радості, світла, сонця. До нас у гості сьогодні завітало сонечко. Погляньте, якого воно кольору? Так, жовтого. Давайте з вами поміркуємо, кому сонечко дарує свій колір. Курчаткові, каченяткові, лимонам, кульбабкам. Правильно, молодці! Малята, а якого кольору олівці нам потрібно, щоб намалювати це? Так, олівці жовтого кольору. Ось вони. Якщо ми обхватимо пальчиком кожен олівець, то побачимо, що один з них товстий, а інший тонкий. А ось дві жовті пляшки. Що ми можемо про них сказати? Одна товста, інша тонка. А ці дві порівнюємо. Вони рівні, однакові. Пропоную пограти в дидактичну гру «Назви тонкий чи товстий предмет». Наприклад, зелений олівець який? Товстий, а червоний? Тонкий. Продовжуємо. Баклажан який? Товстий. А морква? Тонка, правильно. Банан який? Тонкий. А перець? Товстий, молодці. Картопля яка? Товста. А морква? Тонка. Ніжка у мухомора яка? Тонка, так. А у іншого грибочка? Товста. Книжка яка? Товста, правильно. А зошит? Тонкий. Горох який?
Тонкий. Огірок? Товстий. Молодці, малята, ви все правильно зрозуміли. Подивіться, дітки, які гарні шарики. Пограємо з ними. Розглядаємо картинки і визначаємо, де знаходиться шарик. Дивимось уважно. Де шарик? На кубику, правильно. Де шарик? Під кубиком. Де шарик? Над кубиком, так. Де шарик? Біля кубика. Молодці. Де шарик? У кубику. Добре. Діти, мені дуже сподобалось з вами грати. Сподіваюсь, вам теж. Ви тепер точно вмієте визначати тонкі і товсті предмети і знаєте, що предмети бувають однакові. А наразі мені прощатися час. Дякую вам за увагу. До зустрічі!